Перша категорія у Аврорі – це гімнастика. Я знаю, це цікава якась така категорія, яку, ну, не знаю, хто колись робив, але я знайшла для себе на... знайшла те, що можна купити для гімнастики. Перше це... Перше це ось такий контейнер. Він мені потрібен для магнезії. Магнезію я вже поставила. Магнезія — це така біла штучка, якою треба мастити руки. Вона ось така біленька. Похожа, до речі, на крейду. Я насправді теж, <laughs> я насправді їла крейду в школі. <laughs> Мені розказали, що це з кісток тварин. Я така, а що це можна їсти? І попробувала. Насправді, так, вона похожа дуже на крейду, але вона в якомусь такому м'якшому стилі. Це щоб крутитися на брусях, а бруся — це такі турніки. Тому е, мені потрібно... Мені, <laughs> Тому мені подобається, я ставлю лайк, е, коштувала двадцять дві гривні. І друга, і остання річ — це ось така пшикалка для води, яка пшикає. Ой, чекай, чого вона пшикає? Ой. Водою. По-різному. Тут є, типу, такий, ми називаємо це пістолетик. Ось так от рівно пшикає. І ось так спреєм. Таким дощиком. І заблокувати. Е, мені подобається вона. Е, звичайний типу дизайн. Коштувала тридцять чотири гривні. Достойна своїх грошей. Мені подобається. Лайк. І друга категорія у Аврорі – це канцелярія. І так, перше, що я купила, це... Перше, що я купила, це ось такі два фломастери. Вони пишуть ось так. Мені вони подобаються, гарні, м- таких зеленому, світло-зеленому і світло-рожевому кольорах. Е, коштували вони дванадцять гривень, мені також вони дуже подобаються. Я знаю, вони класні, тому мені дуже подобається це. У них, до речі, дуже класно. Типу, тут можна тоненьким писати, а тут можна іще й товстим. Тому е, це, типу, така фішечка їхня. Друга річ – це ось така, ось такий коректор звичайний. Скоро починається школа, тому мені потрібен коректор. Ручки, стирачки – це мало, е, на мало днів використовується, а коректор, ну, приблизно максимум, мінімум на два тижні. Тому мені подобається, я його купила за одинадцять гривень.
Третя і остання річ — це ось така ручка. Дуже гарна. Купила за дев'ять гривень по акції. Вона така класна, пише синім кольором. В не... Кольори мені дуже подобаються, такий синенький, рожевенький і посередині виходить якийсь фіолетовий такий колір. Тому вона дуже класна, мені подобається. Усе ми з Авророю покінчили. А давайте перейдемо вже до Єви, тому що там я купила косметику. Косметику я ніколи не купляла. Особливо якісь, якісь туші сама не купляла. Мама хіба що купляла, але я сильно ними не користувалася, бо мені не можна. Тому давайте ми почнемо. Перше, за чим я йшла у Єву, це ось такою тушшю від Glambee. Glambee. Я дуже хотіла таку, мені подобається її колір, дизайн, е, в неї класна щіточка. Ось така. Я не знаю, чому я нюхаю туш, але е, запах в неї якийсь такий дивний, <laughs> це як звичайної туші. Мені подобається, коштувала вісімдесят чи сімдесят. Здається, сімдесят гривень, так. Друга річ, яка мені, ну, не знаю, чи дуже потрібна, це ось такий гель для брів, також від Glambee. Е, мені теж Glambee. Е, мені також подобається він. Е, такий, з таким самим дизайном. Пахне якось так цікаво. Я не купляла ніколи гелів для, для брів, тому мені подобається, поки що, поки що не протестувала, тому я вже ставлю лайк. Мені подобається. І третя річ, за якою я йшла, це ось така е, помада Тінт, е, з, також від Glambee, з смаком і запахом яблука. Капець, вона дуже гарно пахне. У мене губи вже зволожені, але я ще намалюю. Е, колір у неї ну, такий, колір прям такий е, ніжний, але він чуть-чуть ще червоніє. Також тут є дзеркальце, мені дуже це подобається і можна на себе подивитись. Мені цікаво, тут плівку не треба знімати? Ні, не треба, окей. В принципі, на цьому можна би було покінчити, якби мені Glambee і продавець не по... <laughs> безкоштовно не подарували ось такий синій олівчик, підводку синього кольору. Колір у нього ось такий, дуже сильний. Насправді він не стирається.
Він дуже стійкий. Просто подивіться, я тру, і воно не стирається. Ну, це просто капець. Ну, дуже стійке, але дуже стійке. Е, у мене перше виникло питання, що мені робити з синьою підводкою, але потім до мене дійшло, можна зробити якісь сніжинки на отут на повіці або на щоках. Мені здається, це би було гарно по зимовому макіяжу. Тому пишіть в коментарях, як вам така ідея щодо зимового макіяжу. А це було повністю вся моя розпаковочка з Аврори і Єви. Надіюся, вам сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекатиму вас у новому відео. Усім па-па!